Стандартний вигляд числа. Слід пояснити, що таке стандартний вигляд додатного числа. Це запис вигляду. Давайте подивимося в формулі. Число А ми хочемо записати у вигляді стандартного вигляду. Це добуток а один помножити на десять в n степені. Тобто а один це таке число або десятковий дріб, яке бігає від, в межах від одиниці до, від одиниці до десяти не включно. До, від одиниці включно, а до десяти не включно. Це може бути чотири цілих п'ять десятих, дев'ять цілих дев'ять десятих, але не десять. N в нас із множини цілих чисел. Тобто показник, що стоїть зверху в степені десять, десять степені n, може бути як додатній, так і від'ємний. Його називають порядковим числом. Давайте розглянемо внизу приклади. Наприклад, якщо нам потрібно число А, що дорівнює триста дев'яносто п'ять, записати у вигляді стандартному, стандартному вигляді, то це повинно бути число, яке бігає в межах від одиниці включно до десяти, не включно. Наприклад, якщо ми запишемо тридцять дев'ять цілих п'ять десятих, ясно, що воно не пробігає, не входить в проміжок від одного до десяти. А якщо ми запишемо три цілих дев'яносто п'ять сотих, воно входить в цей проміжок від одного до десяти, але щоб це число треба помножити на десять в такому степені, перемноживши, якщо перемноживши, то ми б отримали триста дев'яносто п'ять. Тобто ми поділили триста дев'яносто п'ять на сто, тобто на два нуля вліво ми кому поставили, значить поділили на сто, а сто це в нас десять у квадраті. десять у квадраті. Ще один приклад: b дорівнює чотири цілих тринадцять сотих записати у стандартному вигляді. Ми бачимо, що саме, саме це число вже лежить у межах від одного до десяти, тому в стандартному вигляді це буде так: чотири цілих тринадцять сотих помножити на десять в нульовому, так як а в степені нуль дорівнює одиниці, тобто десять в степені нуль буде одиниця. Фактично ми нічого не поміняли, ми, ми тільки дописали десять в нульовому степені. Отже, приклад три. Число c дорівнює нуль цілих двадцять три десятитисячних, тобто в нас виходить чотири нуля, так, фактично чотири розряди після коми, чотири нуля. Якщо ми хочемо помножити двадцять три на десять у четвертому, але двадцять три не входить у проміжок від одного до десяти, нам підходить дві цілих три десятих, тобто нам потрібно це число помножити Помножити на десять фактично в кубі, щоб було дві цілих три десятих. Або в зворотній випадок дві цілих три десятих, що треба помножити на, на десять у мінус третій, мінус третій, щоб було нуль, щоб можна було вернутися назад, нуль цілих двадцять три десятитисячні. Отже, буде дві цілих три десятих помножити на десять в мінус третій, тому що це те саме, якби ми дві цілих три десятих поділили на десять в кубі, тобто тисячу, і отримали б нуль цілих двадцять три десятитисячні. Тобто стандартний вигляд це, на, це добуток числа, що бігає в межах від одиниці до від одиниці включно до десяти не включно, і е, добуток цього числа на десять в якомусь степені, в нульовому, квадраті, в мінус кубі, е, немає значення. Ну, в залежності від того, яке в нас задане число. Дякую за увагу.